Чего? Чо? Ты бачив! Короче, ми їхали в нас, а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів Ти Тихаєш! Я кадати цю бумажку дав в аеропорту! Де... Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина КЗСУ. зсу. Я колись нас підвіз мужик потягнув. <п 'ят> стой! Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробити тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще за. Заробити... Ось я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням. нижче. зустрінемось там зараз. Я вам буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному з аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два поперця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив аеропорті. Який шанс? що Я десь світі заплатив бумажки. Потім нас мужик відвозить тяне на це на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь і тут мій інстаграм написано. Як таке в світі відбувається? Він бачив, що це я писав? Та це невозможно. <пишся> Та це, невозможно. <пишся> це, невозможно. це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорозі, чувак нас тягнув до заправки? <пишся> Та ні, це неможливо. Вы прикиньте? Що вы про це думаете, я просто в шоці. Ладно, поїхали. У нас тут 5 машин на ЗСУ треба все еще запарковать.